B M W X п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску. Має пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів, бензиновий двигун три літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, підсилювач керма, електрорегулювання кермової колонки, подушки безпеки, центральний замок, бортовий комп'ютер, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, шкіряний салон, мультикермо, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, електрорегулювання та пам'ять сидінь, підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу, електропривід кришки багажника, парктроніки передні та задні, легкосплавні диски R двадцять. Динамічний позашляховик преміум класу з надійним та потужним бензиновим двигуном. Авто ввезено із США з повністю непошкодженим кузовом у рідній фарбі. Була заміна двигуна. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.